І всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка. Я знову вирішив щось хардкорненьке обрати для себе для проходження. Це буде зараз складновато те, що я збираюсь зробити, а саме я хочу сісти за Бруней і сформувати асоціацію південно-східних азійських націй. Да, це найслабша країна, за яку це можна зробити. Типу, є ще Сінгапур, але Бруней найслабше, найслабше. Що ми робимо? Ми сюди додаємо папір. О, на щастя. О, в нас навіть дві провінції є. Ого. А чому Бруней слабше тут? Коротше, ну просто у тебе більша економіка і більше населення. Але тут дві провінції є, що вже дуже непогано. Що вже дуже непогано і дасть мені, типу, з цієї провінції я багато витягну. І тут нафта. На нафту. На максимальні витрати. Так, сюди мінімум, сюди мінімум. З цієї провінції я отримую свою частку. Так, пам'ятник, бібліотека. Тут паперова. Максимум грошей. Це буде складно покачнути. Давайте і справді ефективність виробництва зараз качну. Немає радника поки що і не чіпаємо радників. 100% з тобою покращити відносини. А з Сінгапуром я б такий, щоб поліпшити відносини. Ой, погіршити відносини і навіть назвати Сінгапур. Я не можу його назвати ворогом. Шкода. Але так, я маю зараз швидко захопити Сінгапур, бо він, скоріш за все, розформує свої війська трохи, а я висаджусь, винесу його, і в мене буде ще плюс Сінгапур, 3 провінції. Так, взагалом, насправді так кажучи, можна не прям сильно. А давайте я зараз ризикну. Поплили. Окей. Він, звісно, у нас прибуток всього 4. Але зараз у нас тут побудується нафтова вишка. У нас побудуєшся ти. Так, що тут? Тепер тут 1,61, звідси отримую, звідси 1,8 і вже 6 прибутку. Сінгапур, ти сам. Давайте максимальне технічне обслуговування, зберегти, зберегти, оголосити, оголосити. Так, ти. Бойовий дух, швидкість відновлення, людські ресурси. Але бойовий дух в мене і так на максимумі. Ні, в мене не на максимумі. Блін, давайте почекаю. О! Вони самі на мене виплили. А це було прикольно, що я їх спіймав як в захисті. І зараз просто спокійно доб'ю їх. Прикольно. Прикол. Ну, прикол, прикол. Що в нас тут, до речі? Тут 1,98, звідси вже дві монетки отримав. А що в Сінгапурі за ресурс? Скло? Ну, також не жахливо. Я б навіть сказав, непогано. Так, давайте з тобою покращимо відносини. З тобою покращити відносини. Зробити вимоги. Та точно забираю. Ну так, що мені зараз з тобою робити? Так, мінімальні витрати на армію і прибуток 7. Це прекрасно. Так, тебе покращення, тебе покращення. Цю провінцію я б одразу побудував скляний завод. Да, я можу зараз витягнути досить великий прибуток. Ось так. І тепер економіка. О, стоп. Я тут до кінця забудував тебе? Ого. Тобто мені зараз тільки тебе лишилось забудувати. Ну, блін, просто тут 39 економіки буде, я звідси багато витягувати буду. Звідси вже дві монетки витягую.
Якщо я сюди ще майстерню побудую і так далі. Нафта просто 1,93 коштує. Папір, до речі, 1,72, не в рази дешевше за нафту. Так, але це, звісно, хорошо, я з самого початку встиг розширитись і так далі. Що далі мені робити? Чекати, поки хтось когось виснажить? Не, бо найближче реалістичне щось це Камбоджа або Лаос. Камбоджа 89, ти 114. Давайте хоча б 89 економіки собі зроблю. І підемо на Камбоджу. А, стоп, що? Сінгапур вже типу забудов. Ви серйозно? Ви зараз знущаєтесь наді мною? Тут всього 12. Ну окей, ми все одно заробляємо точно більше. Так, давайте пам'ятник бібліотеку сюди. Та я не встиг, вони в альянсі. Я подумав, що типу, блін, треба було б завчасно підготуватись, поки вони не в альянсі, але вони вже в альянсі, і мені Малайзія пропонує альянс. Окей, приймаю альянс з ними. Але я ще подумаю над цим. Над альянсом з вами. Так, тут пам'ятник, бібліотека вже побудовані. І в Сінгапур також бібліотека, пам'ятник. Я б навіть інфраструктуру, чесно кажучи, зробив. Хоча це дороговато вже виходить нам. О, бонус, дякую. Але те, що у нас прибуток вже 11. Це не те, щоб хорошо, це прекрасно. Ну що, столицю забудувати будівлями, які дають буст до економіки? Серйозно, Індонезія погіршення відносин, покращення відносин. У нас хоча б Малайзія в якості союзника, але я не готовий. Воювати з Індонезією також точно. Індонезія нічого поганого не зробив. Радник. Немає радника. Нема радника, який би дав покращення відносин. Давай економічного радника. І підтримку провінції, до речі, зменшити також було б не зайвим. Ось тебе, який підтримка провінції менше. Не допомогло взагалі. Просто дарма гроші витратив, які б могли б піти на інфраструктуру. Я не знаю, як я тут звідси щось витягну. Ну, бо так, в мене 85 економіка, в Камбоджі 107, але альянс, у Лаоса альянс, у всіх альянси. Коли в тебе закінчиться альянс? В 50-му році. В тебе в 48-му. Теоретично можна покращувати відносини з В'єтнамом або з Таїландом, і з В'єтнамом, і з Таїландом. І потім через В'єтнам або Таїланд винести Лаос, з яким, типу, в них в 48-му році закінчується мирна. Ну, типу, альянс. До цього моменту треба б качнути економіку і досить сильно качнути. Блін, знову ж, 5 ми з цієї провінції. Ой, я можу ще її качнути. З цієї провінції отримуємо 5 монеток. 5 монеток з однієї провінції. 5. І то тут ефективність виробництва 96%. Тобто майстерня дасть ще 7,5% ефективності, плюс економіку, яка економіка також додасть сама по собі ефективність. Коротше, є сенс майстерню побудувати і отримати плюс прибуток. І в якийсь момент просто зупинитись в забудові. Ну, погнали, майстерня. Ну просто тут у нас є провінція, яка відчутно вища за інші.
Ну, ти відчутно вище за інші провінції, тому я зараз тебе так: майстерня, мануфактура і завод одночасно тобі. Все в тебе, все для тебе. Ось майстерня зробила з тебе прибуток 6. Скільки мануфактура зараз дасть прибуток з тебе? 6,8. В сенсі. Індонезія, в сенсі ти напала на мене? В сенсі. Ми тримали хороші відносини з тобою. Так, 32-й рік, а зараз я перезавантажусь, якщо перезавантажусь на 32-й, зараз 35-й, на 3 роки там назад, нормально. Я просто, так, я зараз щось не зрозумів, бо я контролював відносини з Індонезією. Як мінімум, я думав, що контролював. Ну да, тут мінус 50, але вони потім пішли вгору. І я це пам'ятаю. Ну так, вони припинили. Да, вони припинили погіршуватись. Все, вони йдуть вгору зараз. Що вам треба від мене? Так, та й майстерня, від якої я отримую, типу, зараз 5,76. Прибуток з майстернею отримую 6. 6,13. З мануфактурою я ще більше отримую прибуток. А з заводом ще більше. Так, давайте ось так. Майстерня типу спадок, мануфактура типу спадок, і потім завод. Може, завод дослідження. Так, 6,13, 6,8. Ну, не ідеально, але нормально. Зараз ще ефективність хочу. 163, ще 12,5% ефективності. Давай, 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 завод. Так, знову ж, Індонезія. Покращити відносини. Нормальні у нас відносини. Так, знову ж, Лаос. До 48-го. До ось. Ой. Якраз таки до 48-го року ми маємо. Давайте ще з М'янмою на всяк випадок покращити відносини. Просто краще не буде, ніж Камбоджа і Лаос. Камбоджа закінчує 50-му, тут в 48-му році закінчується. А, стоп. Ви оновили. А, Лаос, фух, не туди подивився. Да, Лаос 48-й і без додаткових союзів, альянсів і так далі. Ось до 48-го року я маю витягнути прибуток більше, ніж в Лаоса є. Лаоса 159, в нас типу 99, але якщо скласти наші прибутки, типу 5, ну типу, у нас тут більше 8 з виробництва, у Лаоса тут не буде 8 з виробництва. Ну да, якщо скласти, типу, навіть якщо ти тут, типу, з кожного він 0,5 отримає, що він не отримає з кожного 0,5, на 21 провінцію він максимум отримає, ну, 10. Але там не 0,5, коротше, нормально. Так, та й давайте, наприклад, нафту також покращимо. Ну, я збільшу прибуток. Тут 50% ефективність. Якщо я побудую всі три провінції, ой, всі три будівлі, то ми дуже сильно ефективність збільшимо і збільшимо прибуток з цієї провінції. Та й плюс я ж спадком чергую, зі спадком чергую. Погнали. Майстерня, амфітеатр, мануфактура, музей і далі завод. Скільки я тут заробляю? 7,6 з цієї провінції, прекрасно. Так, завод є. Це тут плюс спадок, плюс все інше, плюс завод. О, давайте купецьку раду візьму. Немає радника. Радник з питань інновації. Спадок ще додати. Або покращення відносин і дослідження дуже важливо мені. Я хочу мати правильне покращення відносин.
Якісне. О, в мене з Малайзією погані відносини. Що дивно. Все. Так, ця провінція тепер приносить 3,94. А, і це без заводу. Буде ще більше приносити. І Сінгапур. Майстерня, амфітеатр, мануфактура, музей. І після цього заводу я буду відкладати гроші на армію. Щоб в 48-му році одразу, типу, поки вони не знайдуть собі новий альянс, одразу піти на них. Ой, так, дякую, мені тут купу бонусів дали. Давай 179 мені на завод. Є. І тепер все збираю на армію. Мені потрібна неймовірно велика армія. Ти в 50-му році, ти в 48-му, то в 48-му тебе винести, одразу розвернутися, піти на тебе, на Камбоджу. Так, давайте плануємо. О, дуже дорого виходить армія. Дуже дорого. Так. Припустимо, ти. Так, 8 вас. 2 винищувачі. Що, Індонезія? Та як? Чому? У мене щойно нещодавно було з вами ідеальні відносини. На 2 роки назад. Як мене це дратує? Як мене це дратує? Чому не можна просто залишити покращення відносин так, щоб постійно, типу, воно намагалось триматись на максимумі? Так, і давайте з Філіппінами ще покращувати все. Ну да, і через це я пропустив момент, коли індонезійці... Я б міг коли завчасніше почати з ними покращувати відносини, але я пропустив цей момент. По ітогу індонезійці можуть трохи погіршити зі мною відносини. Натримайте один подаруночок, може це зробить вигляд, що я добрий. Вони просто, вони розуміють, хто я. Вони розуміють мою сутність. І тому такі, ми тебе знаємо, ти поганий. О, все нормально, тримаємо на нулі, навіть піднімаємо, все, прекрасно. Ми витримали. Ми це витримали. Так, 8, 1, 2 винищувачі, 3 танки. 3 танки. Одна механізована піхота і 3 сучасної піхоти. Ось так. І. 46 рік. Ой, у мене кудись гроші зникли. Ну окей, давайте завчасно підготуємо. Погнали. Створив велику армію. О, технічне обслуговування, прекрасно. Зменшу технічне обслуговування армії. Хоча вона так, типу, у нас не дуже багато їсть. Так, бонуси, бонуси, дякую. Індонезія. Поки що нормальні відносини. Що з Індонезією, що з Філіппінами. З В'єтнамом покращити стайла. Ну, блін. Так, об'єднати. Зберегти. Ось зараз цікаво. Це дорого, це дуже дорого вийшло таку армію викликати, таку армію утримувати буде дорого. Та, нам вже дорого її утримувати. Спадок, Купецька рада. Так ви. 3 липня 48-го року. Через рік. Армію. Тримаю десь тут. Бо з В'єтнамом у нас хороші відносини, а я, ну, підемо через В'єтнам. Так, грудень 47-го вже. Так, ще на 8 військ в мене людських ресурсів не вистачить навіть. Це червень 48-го, давайте максимальну витрату на армію. Давайте зараз зберегтись. Треба було зберегтись перед тим, як викликати, звісно, але нормально. В'єтнам. Запросити прохід військ. А, ні, не запропонувати, вимога військового проходу. Є. Оголосити. А, це в мене. Я ж можу Малайзію ще прикликати як союзника. Прекрасно. Прекрасно. Погнали. Це ліс. Нехай. Може тут встанемо, почекаємо на Малайзію?
А що? Тут нікого нема? Чому нікого нема? Стоп, що? А, вони десь були далеко занадто. Без жодного бою. Ідеально. Ні, я все не можу захопити. Беремо з півдня на північ. Ось так. Висунути вимоги. Затвердити. Так. Покращення відносин є. Покращення відносин з тобою. Я чекаю, поки в тебе буде 50-й рік. Закінчиться альянс. І ось в цей момент одразу піду до них. Прикол в тому, що, судячи за все, у Малайзії стільки ж військ, скільки в мене. Малайзія. Ну, Малайзія. Так, 203 сюди. 142 сюди. Асимільовуємо ці провінції і чекаю початку війни з тобою. Ну і давайте з Лаосом також вже покращити відносини, бо вони знову в альянсі. Ще стануть сміливими і підуть на мене. Так, це коли? Квітень 2050-го. Чекаємо. Давайте навіть мінімальні витрати поки що. Що в мене по економіці стало? 187. Мало. Треба 320. Квітень 50-го. А, я чуть не прогавив момент. Давай разом з Малайзією. Я щось пропустив квітень. Джунглі, прекрасно, сюди. Через захист вони зараз підійдуть. Ми перемогли. Йдемо на добивання. Є. Є. Зробити вимоги повністю. Не забираю. На жаль, на жаль. Зробити вимоги. 8,5 всього, що? А що я зможу забрати? 3 провінції тільки? Що? Що? Який бред? Я навіть прохід до моря собі не візьму. Давайте ось так шовк, тропічна деревина. Слонова кістка дуже багато коштує. Ну і бронза. Бо це єдине, на що вистачає. Висунути вимоги затвердити. І далі, щоб вони через образу не пішли на мене війною, покращу з ними відносини. Ну, взагалі, з усіма сусідами. Дуже якось тяжко і дивно, дуже дивно, що мені зараз... Ну, напевно, через те, що в мене вже багато неасимільованих провінцій було. Так, зараз 13, і після асиміляції скажіть, що я щось отримую. Ну, хоча б щось. Ну, зараз ще просто релігія буде. Що, я слонову кістку запам'ятав. Слонова кістка. Економіку не збільшити. Цукрова плантація. Економіку збільшую. Порцеляна. Економіку трохи і саму порцеляну. Блін, звісно. Ну, хоча б щось. Хоча б щось почну заробляти з цих провінцій. Деревина, звичайна. Шерсть. Ну, да. О, фарба. Барвник. Барвник і фарба — це різні речі. Так, Таїланд. Нормально відносини з тобою. Покращуються з тобою, покращуються з тобою. Повертаю. Так, Індонезія, з тобою завжди треба тримати покращення відносин. Філіппіни покращити відносин. Покращення відносин. Ну, блін, просто залишайте покращення відносин, навіть якщо вони на максимум, то просто тримайте. Ну, чому ні? Так, що тут ще? Кава. Ну, кава відносно дорога, непогано. Ой, фух, я злякався.
Малайзія. Утворити альянс. О, надіслати. Хоча, може, хтось цікавіше? Ні. Ну що, то погнали. Назад з Малайзії. А, звісно, в них економіка 261, коли в мене 227. А що, якщо давайте збережемось і поступимо як повні криси, і як максимальні криси поступимо? Це я про що, ви спитаєте? А я про те, що так, по-перше, вимога військового проходу, мені погодились. Сюди, Малайзія. Погіршити відносини? Зараз зрозумієте, про що. Але я зберігся перед цим. Навмисно, бо мені просто цікаво, що з цього вийде зараз. Максимальні витрати на армію, Малайзія. Я просто пам'ятаю, що в них не те, що багато військ було, коли ми з ними, коли ми, типу, вони були нашим союзом. А, вони нас винесли. Все нормально, все нормально. Ну, буває, буває. Буває, я зберігся для цього. Мені просто було цікаво. Чиста цікавість, чиста цікавість. Треба було змушувати їх без мене воювати. Та ні, утворити альянс, мені так трохи спокійніше буде. Хоча б з мінімальним якимось альянсом, особливо сусіда. Особливо враховуючи те, що вони сусід мій. Так, ти, В'єтнам, пакт про ненапад. Індонезія точно, пакт про ненапад, В'єтнам, в тебе економіка 359. Давай все ж таки пакт про ненапад з В'єтнамом. Спокійніше себе буду почувати. Так, тропічна деревина. Досить дорогий ресурс, але... Угу. Ну окей, хоча б щось будемо заробляти. Ну, наприклад, слонової кістки я тут вже одиничку заробляю. З провінції з слонової кістки. Вовк, чай. Ну, чай не дешевий. Да, почав заробляти з провінцій, з яких вони не заробляли. О, рис додасть. Рисова плантація додасть досить непогані темпи зросту. Все, жодної унікальної будівлі я більше не можу побудувати. Ні, а, бронза вже будується. Все інше. Так, все інше побудоване. Там бронза є одна вівчарська ферма, яка вже в процесі будівництва. Все. Так, з тобою мирна угода закінчилась, але ти в альянсі з М'янмою, яку я не потягну зараз точно. 700 економіка. У мене, звісно, 300 економіка, що прям прекрасно. Але на М'янму, не В'єтнам я не потягну. Тим більше Китай. Тим більше Китай. З яким я на всяк випадок покращу відносини. Так, в принципі, так, тепер на всі ці провінції має бути пам'ятник. Давайте. Купецьку раду беру. Бо забудована провінція — це хорошо, але ми маємо ще. Ну, типу, гроші — це хорошо, але гроші ще мають кудись йти. Тому ще б спадщина і бібліотека побудую купа. Бо технології також важливі. Відставати від інших — це погана ідея. Але, звісно, те, як ми зараз витягнулись з найслабшої тут країни, вже далеко не найслабшу, типу, все, на цей раз. Та. Тепер Малайзію я винесу при бажанні. Винесу прям спокійно. Але все ж таки бібліотека ще хочеться. Звісно, джунглі здорожчають будівництво і відчутно здорожчають, але. А, все. Я зараз три бібліотеки побудую, і цього вистачить. Все, більше не треба поки що. Поки що більше не треба. Що ж, збільшувати армію точно треба зараз. Бо Малайзія. А, оборонний пакт з Індонезією. Так, ти. Альянс до 75-го. У Камбоджі альянс до 84-го. А, І що нам робити? Теоретично можемо побудувати усім майстерню і так далі. І просто ось так забудувати. Бо є провінція, ну, типу, з найменших провінцій я 0,37 всього заробляю. Ну, всього 0,37. З цієї провінції 0,37. Тут ефективність виробництва 17,8%. Сюди майстерня дуже, дуже сильно додасть бонусу. Бо, по-перше, вона дасть 3-4 економіки, що більше 30%, і плюс, типу, майже половину додаткової ефективності виробництва. Ну, типу, ми відчуємо бонус. Але нагадаю, що по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, а особливо знайти Warp Factory. Це гра, яка вийде через півроку, але вже виглядає досить соковито, і якщо ви додасте її до бажаного, це просто неймовірно мене підтримує. Найбільше ж мене підтримує мій спонсор, нік якого ви можете побачити ось тут на екрані. Дякую тобі за підтримку, саме завдяки тобі і виходить це відео, підписка, вподобайка, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте, а так взагалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!